Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий балкон. Хочемо показати, як воно буває, в якому варіанті приходимо, демонтаж виконуємо. І часто нас запитують, а чому за демонтаж беруться певні кошти. Ось випадок, ось в такому вигляді був балкон до демонтажу. І після виконання демонтажу, тобто нам потрібні були оці перила, ми прибрали верхню частину даху на півбалкона, оскільки зверху плити нема, прибрали все покриття на підлозі, на парапеті, що зовні, що із середини, винесли все, що нам заважало. Ось в такому вигляді ми будемо розпочинати безпосередньо вже роботи по монтажу. Першим, що ми виконали, це зовнішня обшивка профлист. Ось таким чином закріпили все з зовнішньої сторони. На парапеті зробили дерев'яну обрешітку, як зовнішню, так і внутрішню. Ось так от виглядає з вулиці. Все в один рівень, щоб з вулиці все було захищено. Стосовно отвору знизу, не лякайтесь, ми там будемо встановлювати металеві нащільники. Зовні бачимо ось фрагмент, це дах. Це чешський проект, де частина плити нависає на півбалкона, на півбалкона даху, тобто плити бетонної зверху нема. Тому потрібно виконувати безпосередньо ось такий варіант. Це незалежні ферми, накриття профлистом. Тому це базовий варіант даху, який ми виконуємо. Є варіант покращений або оптимальний, ми ще додатково додаємо лист ОСБ для додаткової жорсткості та відсутності, меншого шуму. На таких парапетах і на таких довгих балконах ми бачимо з лівої сторони, скільки майстри використали, точніше, підкладок, оскільки парапет металевий нерівний. Тому з правої сторони мінімальний майже стоїть конструкція, на парапеті там сантиметр зазору, з лівої сторони це було вже 4 сантиметри, а то й більше. Тому часто замовники запитують, чи потрібно щось додатково робити. Тут ми запропонували або наварювати, вирізати, переварювати, що було значно дорожче, ну або попередили, що ми компенсуємо за рахунок пластикових клинів. Все буде надійно, просто щоб ви будете знати, що там трохи більше пластику використали для збереження цього горизонту. І внутрішні роботи ось в такому вигляді. Все, що в нас було замовлено, ми виконали. А саме дах, підшивку стелі пластиковою безшовною вагонкою, зовнішня обшивка профлистом, встановлення віконних конструкцій виробника ВДС, встановили підвіконник, облаштували чорнову підлогу і також встановили ось таке двохстулкове вікно, яке буде на кухні, тому знизу встановили доборний профіль.